Доброго ранку, любі малята!
Запрошуємо вас
на заняття з фізичної культури.
Звичайна ходьба. Ходьба на носочках. Звичайна ходьба. Ходьба широким кроком. Звичайна ходьба. Ходьба приставним кроком. Звичайна ходьба. Біг у повільному темпі. Звичайна ходьба.
На місці стій. Раз, два.
Пропонуємо вам виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ без предметів.
Перша вправа. Бджілки махають крильцями. Піднімання рук. Вихідне положення, ноги на ширині ступні. Руки опущені. На раз, руки в сторони. Два, руки догори. Три, руки в сторони. Чотири, вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – бджілки нюхають квіти. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Руки на поясі. На раз нахил вперед. Руки на поясі. Два, вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу розпочинаємо. Вправу закінчили. Наступна вправа – бджілки переступають через росу. Піднімання ніг, зігнутих в колінах. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі. На раз підняти ліву ногу, зігнути її в коліні, хлопок під коліном. Два, вихідне положення. Три, підняти праву ногу, зігнути її в коліні, хлопок під коліном. Чотири, вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – бджілки тренують лапки. Вихідне положення, ноги разом. Руки зігнуті в ліктях перед грудьми. На раз, два, розведення рук перед грудьми. Три, чотири, розведення рук в сторони. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили. Наступна вправа – бджілки шукають друзів. Повороти тулуба вліво-вправо. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі. На раз поворот тулуба вліво, руки в сторони. На два вихідне положення. Три поворот тулуба вправо, чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали.
Вправу закінчили. Наступна вправа. Бджілки збирають сік. Стрибки. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Прийняли вихідне положення, вправу розпочали. Вправу закінчили. Вашій увазі основні рухи. Ходьба по мотузці змійкою, руки на поясі та відбивання м'яча об підлогу обома руками. Основні рухи закінчено. Раз, два.
Пропонуємо вам пограти в рухливу гру, яка називається «Чижик в клітці». Учасники гри стають в коло і, взявшись за руки, утворюють клітку. Діти або дитина чижики стають в центрі кола. На початку гри чижик або чижики стоять у клітці. Діти або учасники гри за сигналом вихователя, тримаючись за руки, ідуть праворуч або ліворуч і промовляють слова. Чижик, чижик, любий чиж, як на волю полетиш, хоч збирався утекти, та лишився в клітці ти.
Після цих слів чижик або чижики підстрибують на місці, роблять рухи руками вгору і вниз, наче літають. На слова вихователя «полетіли з клітки» вони намагаються вибігти з кола. А учасники гри, які утворюють клітку, перешкоджають чижику або чижикам, то опускають руки, то піднімають їх. Коли всі чижики або чижик вилетів з клітки, то цю роль обирається для нових гравців, та гра продовжується.
Рухлива гра "Чижик у клітці". Чижик, чижик, любий чиж. Як на волю полетиш, хоч збирався утекти, та лишився в клітці ти. Полетіли з клітки. Гру продовжуємо. Чижик, чижик, любий чиж, як на волю полетиш, хоч збирався утекти, та лишився в клітці ти. Полетіли з клітки. Рухливу гру закінчено. Звичайна ходьба. Ходьба на носочках, руки на поясі. Звичайна ходьба. Вправа на дихання. Звичайна ходьба.
На місці стій. Раз, два.
Діти, які загальнорозвиваючі вправи ми сьогодні з вами виконували?
А які основні рухи сьогодні ми з вами робили?
А яку ми гру з вами рухливо грали?
Виконуйте фізичні вправи та будьте здорові!